На Закарпатті Д Б Р викрило криптопереправника військового, який перетворив втечі ухилянтів у підпільний бізнес через криптовалюту. Начальник групи одного з місцевих відділень правоохоронного органу вирішив, що може підзаробити на своєму службовому становищі. Коли колега попросила допомогти знайомому чоловікові потрапити до Європи, той запропонував послугу – маршрут до Румунії для незаконного перетину кордону за дві тисячі доларів. Комунікацію він вів у Телеграм, де повідомлення одразу зникали, а гроші вимагав переказати у криптовалюті, аби уникнути контролю банків та будь-яких слідів. Після оплати військовий перевів цифрові активи на свій інший гаманець і надіслав клієнту файл з детальними координатами маршруту, порадами, як обійти прикордонників, і навіть попередив, що піша дорога займе близько шести днів. Заробити на цьому тихо не вдалося. Д Б Р, С Б У та внутрішня безпека прикордонників викрили його схему. Тепер військовому інкримінують організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон та одержання неправомірної вигоди. Йому загрожує до дев'яти років ув'язнення.